п'ятнадцять гривень на маршрутці та дев'ять на тролейбусі. Такі тарифи почнуть функціонувати у Хмельницькому від завтра. Вартість проїзду не змінювали три роки. Востаннє здорожчання було у дві тисячі двадцять другому. Наразі, як каже заступник міського голови, таке рішення було вимушеним.
Це дозволить нам менше давати дотацій, в тому числі комунальному підприємству «Електротранс», тому що, як я вже сказав, собівартість перевезення є суттєво вищою, ніж вартість квиточка. Відповідно, це дозволить нам десь двадцять-тридцять мільйонів гривень менше давати на електротранс, це дозволить нам цих двадцять-тридцять мільйонів гривень, знову ж таки, як це є нашим пріоритетом, додати до підтримки Збройних сил України військових частин, які цього потребують.
Перевізники обласного центру просили у владців збільшити вартість проїзду до двадцяти гривень. Саме така, як стверджують водії, собівартість.
Насправді перевізники вже понад рік звертаються з цим питанням щодо підвищення вартості проїзду. Вони надають власні розрахунки і собівартість перевезень варіюється від двадцяти до двадцяти п'яти гривень, тому вони вимагали вже понад півроку збільшення вартості проїзду і прохання було встановити в межах двадцяти гривень саме проїзд. Звичайно, двадцять гривень ми не могли погодити, бо це є дуже суттєве підняття і це насправді дуже дорого для громадян.
Хмельничани ж не задоволені такими змінами. Кажуть, збільшення ціни суттєво вплине на сімейний бюджет.
Трошки багато, звичайно. При наших зарплатах, при наших цінах це відчутно поб'є по карману. Мені здається, що дуже нереально.
Нам просто нема куди діватися.
Чи, на вашу думку, це доступна ціна?
Ну, трошки вдарить, звісно, по карманчику, але розуміємо, для чого це потрібно.
Думаю, що ну, відносно доступно.
Чому?
Для, може, для половини доступно, а так для пенсіонерів, то, звісно, не дуже доступно, буде важкувато. У мене мама, наприклад, на пенсії, то <clears throat> забагато. От, ціни ж ростуть, так? Треба ж якось виживати людям. Можна, можна залишити оту ціну, що й була, але якщо таке рішення прийняли так, значить, нехай буде так.
Та здорожчання – це не все, що чекає на хмельничан у сфері транспорту. У великогабаритних автобусах з'являться валідатори. Відтак оплатити проїзд буде доступно картою.
До п'ятнадцятого вересня ми плануємо буде тестовий режим, коли люди можуть розраховуватися, а з п'ятнадцятого вересня ми плануємо повністю великий середній габарит перевести на безготівкову лише оплату. До цього теж люди мають готуватися, тому що звикли в Хмельницькому платити готівкою, так всім було зручно. Але, як показує зараз статистика, багато дуже людей користуються карткою, шістдесят відсотків розраховуються карткою. Тобто мова йде про тих сорок відсотків людей, які звикли розраховуватися готівкою, але тепер треба розуміти, що при вході в великий середній транспорт Е, Потрібно буде розраховуватися лише карткою і електронним засобом оплати.
Зміни чекають на міські мікроавтобуси. Там також планують ввести систему валідаторів. У майбутньому це буде єдиною можливістю оплатити проїзд. Фізичні гроші вже не знадобляться. Проте поки що лише тестуватимуть таку систему. Коли таке нововведення почне працювати повноцінно, наразі не повідомляють. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».